Вітаю всіх! Хочу зробити ще одне відео. Росія готується до нападу на інші країни. Є таке повідомлення, серйозна заява. Росія дійсно готується до нападу на інші країни. Я беру дві колоди тут. Ого, готується. Вона готується, але дуже замасковано по місяцю. Беру цю колоду. Росія дійсно готується до нападу на інші країни. Росія дійсно готується до нападу на інші країни. Пентаклі. Паж Пентаклів, так, готується. Пентаклі. Осінь. А, угу. А в нас може бути зупинка. Зрозуміло? Нас чекає зупинка. Це нас чекає. А там те, що буде. Готується однозначно. Те, що є підготовка, це так. Росія до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року піде в наступ на інші країни, крім України. Росія до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року піде в наступ на інші країни. В наступ. Це і є наступ. Вісімка кубків, дорога, рух. Росія піде в наступ до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року на інші країни, крім України. Тут ні. Колесо року показує, що ні. До речі, трійка жезлів. Тут розшифровую. Угу. Щось може змінитись в її планах. Три старші аркани. Точніше, чотири. Вона дуже хоче, але щось вплине на її плани суттєво. Або таки цей наступ буде, можливість, ця спроба буде подавлена. Я допускаю. Якщо розшифрувати цю колоду воїнів моїх, обожнюю цю колоду, домовленості вилазять відразу. Домовленості. Концентрація. Угу. Буду зупинені. При всьому моменті ця спроба буде зупинена. Те, вона не дасть результату, який би хотілося. Не буде результативним. Я скажу так, на даний момент. Поки що картинка така.